Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У столиці країни-агресора Москві біля пам'ятника Лесі Українці з'явився стихійний меморіал жертвам ракетного удару РФ по багатоповерхівці в Дніпрі. Поліція затримувала людей. Про це повідомляв правозахисний проєкт ОВД-Інфо у Telegram. Були затримані щонайменше четверо людей. Двоє з них покладали квіти, а ще двоє просто перебували біля меморіалу. У результаті всі четверо опинилися у поліцейській машині. Їхні імена поки невідомі. Відомо, що серед затриманих є жінка. Вона прийшла покласти квіти разом із своєю собакою. Громадянку співробітники поліції силоміць посадили у машину, а собаку залишили на вулиці. За словами очевидця, поліцію викликали активісти руху «Серп», які раніше приїхали до меморіалу, сказано в повідомленні. «Серп» – це націоналістична прокремлівська політична група, яку ймовірно фінансують російські силовики. Її учасники відомі своїми провокаціями проти російської опозиції. Нагадаємо, не так давно до будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових, пригнали навіть бронетранспортер. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Рух на вулиці перекрили. З чим саме пов'язане прибуття військових, невідомо, пише паблік. Російські ЗМІ зазначають, що Федеральна служба охорони ФСО до цього анонсувала навчання на території будинку уряду, Ради Федерації, Держдуми та комплексу будівель адміністрації президента. Підкреслимо, у РФ зростає невдоволення серед мобілізованих росіян, однак поки невідомо, чи переросте це у переворот. Журналіст і блогер Майкл Накі в новому випуску програми «Аргумент» пояснивши, що такий розвиток ситуації залежить від кожного окремо взятого бунтівника. Ніхто не зможе відповісти на питання, наскільки це масштабно, чи буде це ще масштабніше, як це вплине, з однієї простої причини. Це дуже індивідуальні речі. Те, що ми можемо говорити, це зростання невдоволення і фактори, які на це впливають, зазначив він. За словами журналіста, багато росіян не розуміли, що їх чекає після мобілізації. Ми бачимо, що ситуація серед мобілізованих стає все гострішою, невдоволення зростає. На перших тижнях мобілізації у багатьох було уявлення, що вони їдуть розважатися, їх не відправляють на лінію фронту, пояснив Накі. Він додав, що інакше мобілізацію сприймали в регіонах, куди на той час вже прийшло багато трун і похоронок. Рекордсмен за цим показником став Дагестан, де люди не хотіли мобілізовуватися, а їхні близькі цьому всіляко чинили опір. Водночас, на думку журналіста, нинішні бунти не пов'язані з негативним ставленням росіян до війни. Коли є бунти мобілізованих, це не означає, що це бунт якихось хороших людей проти поганої системи. Останній такий випадок стався через невиплату обіцяних грошей. Вони не бунтували проти того, що їх відправляють вбивати, вмирати, підсумував Накі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.